Так, загалом почав прошивати, заміна підошви. Вже вклеїли все, по лінії виставили все, наче акуратно, ніби лягла, взагалі супер. Ем, один прошив, помітив ерунду отаку. Отут переход між напівустілкою, яку вже зняв, і устілкою дуже такий рубець сильний. Отут то десь. Відчутно. Відчутно пальцями. Е- поки що не знаю, що робити. Будемо щось думати. Можливо, треба буде основну устілку супінатором поміняти. Якось отако. Я думаю, що все вийде, трошки більше роботи. Трохи неочікувано, але ну, якось так спробуємо виправити.